Мені моє заквітчене майбутнє захисники відборюють під Богом. Яке буває свято із смертей? Не хочу я палаючих салютів, коли ведуть підвалами дітей із поглядом тривоги неминучої. Коли розстріляне людське життя, моя душа стискається пекуче, коли гримить же звикли в укриття, з надією тремтить стіна несуча. Коли вже божевільно між новин шукаю силу духу і позитиву, а поміж кров'ю скроплених могил гартую душу ранену і злісну. Коли не сукня і не макіяж у дзеркалі вигулькують, а сльози. Коли вже й серце вбране в камуфляж, аби себе не видати нікому.
І встане новий день на горизонті, і посміхнеться мирна Україна. Так хочеться, щоб ниви не горіли, так хочеться, щоб лиш в грозу гриміло. Гудів лиш тепловоз на переїзді, а не страшні сирени вили грізно. Нам випало зустрітися з війною, що крізь кордон нам до оселі лізе, біль, відчай. Що тепер зі мною? Бо ж не збереш життя своє в валізу, бо не залишиш землю і калину, і портсигар від діда олов'яний. Бо так ми любимо свою країну, що нам без неї і життя не стане.
Діти, як пташенята, відлітали у вирій життя. Кожен визначав своє місце, отримав освіту й фах, працював на землі, вирощував сільськогосподарські культури, добував залізну руду під землею, літав у небі, розбудовував Кривий Ріг. Пам'ятаю, як мама тривожилась. Один під землею глибоко, інший в небі поза хмарами. Серце матері хвилювало за кожного з дітей. П'ять пальців на руці, який не вріжеш, він болить.
Твої промислові сни стверджують простір і вимір. Вони надихають митців, зміцнюють шахти і домни, фарбують рудим горобців і крони гайдають невтомно. Скошують схили скель, вітром сарматським грають, світло несуть крізь тунель і далі за край поспішають. Вриваються в будні стрімкі, щирі, відкриті, строкаті.
Боже, врозуми тих ворогів, що покою не дають нікому. Матері так ждуть своїх синів, щоб скоріш вернулися додому. Боже, дай нам сили на життя, щоб було здоров'я і робота, щоб не плакали старі й мале дитя в пошуках оселі і турботи.
Вода дзвенить, неначе скрипка грає, а на калині соловей співає. Земля криниці клонить стиглий колос, а на траві бринить росиці голос. Ой, кринице, студене водице, ти зміняєш біль і втому із чола, даєш наснагу трепетну і жагучу, бо маєш вроду, як пісні співучу.
Ніхто не відрікається від рідних, довірливих і люблячих сердець. Летять піски між соснами міцними, столітній дуб здіймається до хмар, і вітами стрункішає над ними, недогірську дубраву прикраша. І вітер дме, чому йому не спиться? Людей здуває з вулиць, як пір'їн, в низинах недоторкана криниця збагачує обривисті краї. З собою птахи мене у вирій кличуть, та я зостанусь тут, мій дім, сім'я.
Ось і зупинка. Бабуся посунула до виходу. Ой, молодь така нетерпляча, ще проїде. Водій виявився чемним, почекав, доки вийде. Йти довелося парком. Яскраве сонце, зелень, люди поспішають. Якийсь молодик черкнув сірником, підпалюючи цигарку. Вогонь, сірники, рука. Спогади повернули Надію Іванівну в далекий тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Літо. Молода Надійка, ланкова польової бригади колгоспу, яскрава рожева косинка на голові, подарунок коханого Василя, що десь загинув на фронтах війни. Косинка, оберіг, що не дав загинути в окупації від голоду, важкої праці.
Запалала земля, плаче кров'ю калина, темні хмари крушляють, як пекельні круки. Інгулецький район, Кривий Ріг, Україна, все зроблю, щоб тебе не торкнулись вони. Хай говорять мені, що є й інші країни, що над ними також сонце зранку стає. Інгулецький район, Кривий Ріг, Україна, залишилась навіки тут серце моє.
Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. По всій нашій Україні з днів минулих і донині символ щастя і добра – це калина і верба.
Жива, поміж рани тривог, балансую на пальчиках ніг, між дзвіниці хрестів і розбитих ілюзій утіх. Роблю крок навмання, щоб іти і знаходити гріх, щоб повірити в шлях, щоб наповну зробити вдих. За іржавими брамами маки, криниці й сади, наче скриньки хатки, пахкотіння шипшин і стежок. Гей, творець і учитель, то як правильніше цвісти?
Схилила колосся достигла пшениця, над нею літають то кулі, то град. Під кулями й градом збирає пашницю косар, не боячись ворожих завад. А постріл шалений над полем витає, та колос налитий нагнувсь до землі. Хай ласка Господня тебе зберігає, щоб ти не загинув у вражій млі.
Не нудьгуй, моя перша лялько, краще згадуй, було в нас багато. Ще колись сотні років тому, пам'ятаєш, приніс тебе тато. Пам'ятаєш, приніс тебе тато в день народження мій найперший, з побажаннями миру і щастя, і з надією в гарну долю, і що все неодмінно вдасться. Ти була скрізь зі мною, люба, ми разом засинали, гуляли, я брала тебе всюди і всюди. Вчора тата разом проводжали.
Вчора спали разом в коридорі. Заколисувала сирена, намагались слонів рахувати, і тягнулося це нескінченно. Прощавай, моя перша лялько, не потрібна мені ти більше. Розумієш, останнім часом я не граю вже як раніше. Ти не влізла в тривожну торбинку, ти не влізла в моє сьогодні. Моя рідна хата далеко, і дитинство моє у безодні.